Слава Ісусу! Бог добрий. Він завжди є добрий. Я думаю, на Пасху ми кажемо: Христос воскрес, воістину воскрес. На Різдво Христос народився, славімо Його. А в День подяки ми можемо собі нагадувати, що Бог є добрий. І відповідати в серці своєму: завжди Він є добрий. Слава Йому! Дуже вдячний вам за ваші молитви. Ми відвідували Харківську область, а потім я зрозумів, що ми не тільки відвідали Харківську, ми були в Сумській області трошки і були на Полтавщині. Там, де ми були, трошки така місцевість, що можна заїхати і на Сумську область, і трохи заїхати на Полтавщину. Мали 11 євангелізацій. В понеділок у нас було 4 євангелізації по 2 години. Ми навіть не мали часу навіть пообідати. Мене дуже вражило, що багато людей було. Там на місцях є будинки культури. І цікаво, що місцева влада, не церква, а місцева влада все робить, щоб збиралися люди, дають приміщення, навіть апаратуру дають, аби не тільки дати гуманітарну допомогу на вулиці, а щоб люди почули Євангеліє, слава Богу. І, знаєте, приходило по 300, по 400. Я перший раз, мабуть, проповідав і кількість і невіруючих людей. І, знаєте, люди, вони дуже уважно слухали. Я навіть бачив випадки, коли я починав проповідувати, то багато людей було в телефоні, щось там вони клацали, щось вони там шукали. Але бачив, коли вони оставляли ці телефони, і Слово Боже їх доторкалося. Знаєте, Господь дав післання на всі ці три дні, на всі 11 євангелізацій для всіх людей, які постраждали в час війни, і післання, що Бог тебе сильно любить. І знаєте, дуже важко багатьом було із них зрозуміти, як це, коли у тебе дуже важкі обставини, ти залишився без роботи, мабуть, навіть залишився без житла, і чути. Знаєте, коли віруючій людині кажеш, Бог тебе любить, ну, слава Богу, ми скажемо навіть амінь. Але коли ти невіруючій людині кажеш в очі або особисто один на один, що тебе любить Господь, зовсім інша реакція. І, знаєте, скажу чесно, за ці 3 дні я дуже радів, що я свідкував і проповідав Євангеліє невіруючим людям.
Тому що я часто їжджу по церквам і там розказую свої свідчення, людей закликаю до Бога, але для мене була велика радість проповідувати саме невіруючим людям. Були люди, які каялися, були люди, які підходили до нас після служіння і просили особисто молитися. І був випадок, підходить бабуся, мабуть, їй років 70. І вона каже, помоліться за мене, я матюкаюсь. Я кажу, ви мене не розводите, я не знаю, як по-українськи. Каже, помоліться, я матюкаюсь, я розумію, це ненормально. Я їй засвідкував, коли в дитинстві в мене було одне погане слово, і мене навіть мої однокласники, і так і є, да, на українській. Каже, о, ти ходиш в церкву, а в тебе таке погане слово, ти його постійно використовуєш. І був випадок, коли я став на коліна в нашій спальні в інтернаті, кажу, Господь, звільни мене від цього слова, бо я сам не можу. І на наступний день я пам'ятаю, коли вже ми обідали, хлопці мені кажуть, що з тобою трапилось, ти півдня не кажеш цього слова. І я кажу, бабуся, бачите, я розумію, що у вас, я не знаю, і у вас там слова. І ви знаєте, помолилися, я кажу, давайте покаємося, відрікаємося і служимо Господу. Амінь. І не молодь, а бабуся підійшла. От. У нас сьогодні день подяки, і мені хотілося б прочитати відомий Псалом 99. І закликати нас до подяки, не тому, що сьогодні день подяки, а тому, що кожен день ми можемо називати День подяки. Давид каже, служіть Господу з радістю, з'явіться веселими перед Ним. Знайте, що Господь є Бог, що Він створив нас, а не ми. Ми ж Його народ, вівці Його отари. Входьте в Його брами з хвалою, у Його двори з піснями, славте Його, хваліть Його ім'я, бо Господь добрий, Його милосердя навіки, і Його правда із роду в рід. Амінь. В оригіналі написано вірність Його із роду в рід. І я побачив в цьому псалмі три основних обставин або причин, чому ми можемо або повинні дякувати Господу. Взагалі, три обставини. Перше, Господь є добрий. Господь є добрий, і Він часто свою доброту або благість, в російській мові написано, Він Бог благий, Він завжди нас благословляє не по нашим заслугам, не тому, що ми все заслужили. І Господь є милосердний, Він часто Він не дає нам те, що ми по праву заслужимо. Він являє милість для нас. І дуже важливо зрозуміти, що незалежно від обставин, незалежно від сезонів, незалежно навіть від нашого стану, а наш стан буває різний, Бог залишається вірним. Бог залишається тим, хто Він є. І я хотів би, щоб ми зрозуміли, що до Нього ми можемо приходити, знаючи, переживаючи, що Він є Бог добрий, що Він є Господь милосердний і Він є вірний Господь. Давид в іншому псалмі каже, я процитую на російській мові, він каже: «Благослови, душа моя, Господа, и вся внутренность моя святое имя Его. Благослови, душа моя, Господа, и не забывай всех благодеяний Его. Он прощает тебе все беззакония твои, Он исцеляет все недуги твои, Он избавляет от могилы жизнь твою, Он венчает тебя милостью и щедротами, Он насыщает благами желание твое. И пятое, подобно орлу обновляется юность твоя». Давид закликає свою душу, своє серце пам'ятати, що Бог є добрий. І оці 5 обставин, або їх там 6 обставин, благословінь, вони завжди нас супроводжують в нашому житті. Дякуючи Богу, ми можемо сказати: Господь, я дякую Тобі не тільки за все, що ми сьогодні бачимо нашими очами, але я дякую Тобі за ті беззаконня, які Ти мені простив. І саме важливо, ти не просто мені простив, ти мені не згадуєш їх. Я вдячний Тобі, Господь, що Ти мене зцілюєш. Я вдячний Тобі, Господь, що не раз Ти моє життя зберігав. Написано в російській мові: «От могилы избавил душу мою». Ти не раз, Господь, мене окружав милостю і щедротами. Моя душа це пам'ятає. Ти не раз, Господь, виконував навіть моє бажання. Якщо я розраховував тільки на потребу, на нужду, то я бачу, що і бажання мої, Господь, ти не раз виконуєш. І не раз, Господь, я бачив, ми бачимо, коли нашу віру ти обновлюєш. Коли буває часи, коли дуже важко молитися, важко взяти Біблію почитати, важко йти з радістю на собрання. Таке буває. Не треба нам соромитися того, що в нас таке буває.
У когось це буває, тому що він захворів, і ця хвороба не вилікована. У когось є борги, у когось є якісь інші обставини, які його стисняють, йому важко молитися, важко читати Слово, важко служити Господу з радістю. Да, ти можеш служити, але вже без радісті. І коли ти приходиш до Бога, який є добрий, який є милосердний, який є вірний, і ти кажеш: Господь, обнови мою віру. Бо якщо ти мене не обновиш, є загроза моїй вірі, є загроза мого спасінню, є загроза мого служінню. І нехай Бог благословить вас. Я не знаю, що для вас є день подяки. Я не знаю, з якою ви сьогодні обставини прийшли дякувати Богові. Я знаю одну сестру нашого собрання, і дуже важко сьогодні. Дуже важко. І ця людина, вона мене вражає тим, що вона набрала сили прийти сьогодні в зібрання і славити Господа, дякувати Господу. Бо наша душа знає, Бог є добрий, Бог є милосердний і Бог є вірний. Амінь. Будемо молитися.